Привіт! Готовий перевірити, наскільки добре ти знаєш героїв Леді Баг? Вгадай їх за емодзі. У тебе буде 5 секунд на кожну загадку. Готовий? Тоді поїхали!
Це Леді Баг. Насправді це Марінет, дівчина-дизайнер, яка рятує Париж. Це Кіт Нуар. Адріан – модель, музикант і супергерой із силою руйнування. Це Рена Руж. Її справжнє ім'я – Аля. Вона кмітлива і обожнює журналістику. Це Карапас Ніно. Він найкращий друг Адріана і захисник з силою щита. Це королева бджіл. Це Хлої, впевнена, голосна, але іноді дуже смілива. Це Рюко Кагамі у формі дракона. Її сила – стихії, вода, вогонь і вітер. Це мультимиша. Марінет стає крихітною і вправно керує мишею талісманом. Це Маюра. Наталі – помічниця бражника, яка створює помічників з емоцій. Це бражник, справжній лиходій. Його мета – зібрати всі талісмани. Це Мулан. Алікс отримує силу змінювати реальність за допомогою голосу. Це Пегаса. Макс. Його сила – телепортація у часі. Це Пігала. Роуз добра і ніжна, а її сила приносить щастя. Це Кроликс, Алікс з майбутнього. Вона захищає часову рівновагу. Це Монарх, нова форма Габріеля Агреста. Тепер він має доступ до всіх квамі. Це майстер Фу, мудрий хранитель талісманів і наставник Леді Баг. Це було круто! Скільки героїв ти вгадав правильно? Напиши в коментарях свій результат. Якщо хочеш другу частину, став лайк і підписку. До зустрічі!